Всім привіт! Це відео, ви на каналі відео для розумних дітей, і сьогодні у нас не математика вже, а геометрія. Кути. Існує чотири види кутів. Ось такий от прямий кут, який завжди позначається ось таким от маленьким, таким самим перевернутим кутом. Він означає, що у цього кута дев'яносто градусів. Він називається прямий. Як вирахувати дев'яносто градусів? Треба брати транспортир. Ось так от він виглядає. При, прикладаємо транспортир до нижньої лінії і дивимося, куди йде верхня. На дев'яносто градусів. Наступний кут. Ось такий от гострий кут. Він так і називається гострим. Як визначити, що він гострий? Легко. Ем, або ж, якщо він е, прям кардинально ось так от гострий кут у нього є, значить він гострий. Але якщо ви сумніваєтесь, ем, якщо він близько до прямого, то теж треба брати транспортир. Е, у, гос- у гострого кута е, градусів менше, ніж дев'яносто. Наприклад, у цього кута сорок п'ять. О. Наступний кут. Ось такий от. Він називається тупий кут. Е, у нього стільки градусів е, більше, ніж дев'яносто. Тобто ось цей от кут у нього, він тупий. Ось. Так от прикладаєш. І більше, ніж дев'яносто градусів, сто сорок градусів. Ем, наступний кут розгорнутий. Розгорнутий кут завжди сто вісімдесят градусів. Інакше він не розгорнутий. Береш транспортир, якщо вся лінія на ньому ось так от іде по прямій, значить це розгорнутий.
Якщо так трошечки скорочено, то прямий кут завжди дев'яносто градусів, гострий кут від нуля до дев'яноста градусів, тупий кут від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів і розгорнутий це сто вісімдесят градусів. І ще, якщо у вас є iPhone і нема транспортира, то можна продати iPhone і купити сто мільярдів транспортирів, які хочеться. А насправді на iPhone є така, е, така програма Міряло. Її не треба скачувати, вона одразу у вас буде. Ось так от вона виглядає. Це міряло міряє кути. Е, краєм айфона прикладаєш до нижньої лінії, так, щоб там було нуль градусів. Ось, і воно засвітиться зеленим. І потім прикладаєш краєм айфона до верхньої лінії. І буде е, градуси цих кутів. Е, щоб визначити тупий кут, е, треба, ну, ось тут от нуль, як і завжди. Ось зеленим засвітилося. Е, і потім ось тут от, ось так от прикласти сім, сорок три градуси. Е, і, значить, додати сорок три до дев'яноста буде сто тридцять три градуси. Ну і з того, що у мене в школі з'явилася фізика і хімія, то буде більше дослідів. А, а, а ще замість математики тепер буде алгебра і геометрія. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!